Я думаю, що перед кожними виборами нам треба.
Юра, Юра, ти мовчи! Юра, скажи, хай голова районної ради визве їх сюди, він має право їх наказати.
Зараз секунду. Перед кожними виборами, дорога громада, треба подивитися, хто відповів. Людина, яка балотується до любого, на любу посаду, щоб у нас було, позвонили, ага, була вона замічена в корупції, в хабарництві, нечесності, в розбої якомусь, не дай Бог, в якоїсь там судимості, рекетні. Сразу, сразу, сразу. Бо тому що ми обираємо на якихось гаслах, а конкретну людину не знаємо. І тоді хто її знає, дзвонять. Таку людину не можна голосувати, за таку не можна голосувати. І в кого саме більше мінусів зразу, щоб його озвучувати це все, щоб люди знали, яка ця людина, чи можна вона, чи чесна, чи добросовісна, чи її серце болить за Україну нашу, чи не болить і за наш народ костопільський. Слава Україні!
Шановна громада, дозвольте, я вам скажу на рахунок виборів і всього іншого. Нормальні вибори в цій країні провести неможливо. Те, що робить зараз, от хай скаже от Сергій Євстафійович, я хотів його ще запитати. Є дві людини, два радника у вас, да? Чим вони займаються, скажіть? Дві людини, дві жінки. Вони займаються, я вам скажу наступне, є інформація наступного змісту. Вони вже зараз, за рік до виборів, займаються тим. Обзванюють, у них повністю списки, вони мають доступ до всіх баз, скільки людей проживає, хто чим займається. Вони починають за бюджетників, зараз обдзвонюють, де хто. І готуються до виборів Януковича сидить на трон на другий рік. Вже зараз. Вам зараз оки замилють, ніяких виборів чесних не буде, я вам зразу кажу. Не може зараз бути. Вони вже зараз вам ждуть, що всі заспокояться, що ви це покричите, а робота вже робиться, я вам скажу. В житті. І ті люди, просто тих бюджетників, які возили представники партії регіонів на антимайдан, яких ми проважали з почестями, коли вони їхали. Вони знають, на жаль, такі люди є, і на них тиск. І вони вже роблять свою грязну, цю брудну роботу. Потішка, щоб ви знали. Ви не думайте, що це ми зберемося, це боротьба тривала. І одними виборами це не обійдеться. Нам зараз треба представників і визначитися з таким. Якщо в нас створюється народне...
Паша, нам треба їх визивати сюди, що ти базариш?
Вони не прийдуть! Вони не прийдуть!
Ну що ти базариш? Базариш, будемо довго базарити.
Ніхто не прийде!
Що будемо тільки балакати?
Ну йдіть посли, ми ж кричали, він
Паша, якщо чесно, ти будеш базарити, я зараз заберу свою надоїдаю. Треба їх визивати сюди.
Кого? Кого визивати? Кого?
Ну що немає права наказати їх визвати сюди? Вони йому підчиняються чи ні?
Давай! Ні, Саша, давай кого визвай? Кого визвай?
Начальник міліції, хай дзвонить.
Давай, ні, люди зараз.
Де наша міліція антимайдану? Що ти базариш?
Секунду, давайте так.